Вітаю вас, шановні колеги, і запрошую взяти участь в нашій інтернет-конференції «Актуальні проблеми психології малих груп». Матеріали конференції, тексти статей і тез будуть опубліковані впродовж місяця з дев'ятнадцятого травня по дев'ятнадцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року на офіційному сайті нашої лабораторії. І ці публікації будуть дублюватися в групі під такою ж назвою Фейсбуку, де, власне, буде вестися дискусія, обговорення цих доповідей. Можна задавати питання доповідачам, критичні зауваження висловлювати тощо. Запрошуються всі, хто працює з малими групами, хто займається науковими проблемами малих груп, а також займається практикою роботи з групами. Це психотерапевтична робота, навчальна робота, волонтерська робота з різними групами. Психологія малих груп – це є одна з самих ключових проблем соціальної психології, тому що мала група – це є таким маленьким атомом нашого суспільства. І, власне, ті проблеми, які відбуваються в малій групі, впливають як на проблеми, які переживає наш соціум, так і на особистість, на розвиток, на її самореалізацію. Я так думаю, що це буде цікава дискусія, і запрошую всіх до активної участі в ній.